Вітаю! Нещодавно поговорили з вами стосовно ожиріння у тварин, і, як виявилось, це не так і файно, і смішно, коли у тварини є зайва вага. А в цьому відео ми обговоримо, як уникнути того, щоб тварина не набрала зайві кілограми. Почнемо з собачок, бо там більш все просто. Отже, аби ваша тваринка не набрала зайву вагу, перш за все вам потрібно слідкувати за його харчуванням. Бажано годувати декілька разів на день, це три-чотири рази розбивши малими порціями, аби собака не наковтувалась великою кількістю порцій. Друге, це постійні активні прогулянки на вулиці. Тобто люба собака має гуляти на вулиці мінімум годину. Це правильно, тварина має комунікувати з іншими улюбленцями, вона має бігати, дихати свіжим повітрям. Якщо тварина знаходиться постійно вдома або прогулянки у вас займають хвилин п'ятнадцять, то чекайте того, що через декілька років тварина почне дуже швидко набирати вагу, вона почне швидко втомлюватись, і потім, коли вже вирішите ходити частіше і довше, вона просто банально не зможе. Друга, як то допоміжна паличка, аби зменшити вагу, це активні ігри вдома. З іграшками, з м'ячиками, доганялки всякі, тобто активні розваги вдома також є, і так само можна спонукати, особливо маленьких собачок, до активностей. Можна тварин змушувати плавати. В клініках за кордону є багато закладів, в яких, ветеринарних клінік, в яких займаються плаванням, є басейни спеціальні, використовуються бігові дорожки для собак, і у тварин, у котрих ожиріння дійшло до фінальної стадії, там їх змушують вже ходити, таким чином вони скидають зайві кілограми. І останнє і найважливіше – це те, що не змішувати те, що не змішується, не годувати натуралкою кормами, не годувати продуктами зі столу, не годувати мучними тим подібним, що може спровокувати проблеми з травленням, що в свою проблему може погіршити стан у тварини і почнеться апатія, менш активними будуть ставати і тому подібне. Якщо у тварини є схильність до ожиріння і ви зробили стерилізацію, кастрацію, тваринка почала дуже багато і швидко набирати, то вам потрібно вже купляти тоді спеціалізовані корма, зменшувати порції і більше уваги приділяти вигулу на вулиці. То, що стосується котиків, тут в цілому все дуже важко, бо котика змусити кудись піти і побігати, якщо він не хоче, це майже unbelievable. Тож, для таких випадків, перше – це харчування, є спеціальні корма, називаються obesity або weight management.
І це основа, як можна скинути. Друге, це інтерактивні іграшки, які будуть спонукати тварину до активних ігор. Не всім вони подобаються, звичайно, але в більшості вони виявляють інтерес до них і починають бігати. Третє, для котиків, іноді, якщо кіт сам по собі компанійський, можна завести йому друга. І коли тваринка сама вдома, вона чекає господарів, але ви завели е- іншого котика, кошеня, то в більшості випадків вони починають бігати, стрибати, е- розважати один одного, і тим самим вага не набирається. Е- Також, якщо ожиріння дійшло також фінальної стадії, в більшості випадків ефективне це плавання. Якщо кішка у вас не хоче гратись, не хоче бігати, не хоче майже пересуватися, хоче тільки покушати, тоді її потрібно прямим текстом, прямими діями спонукати, аби пересуватись. Можна її трошки підштовхувати з місця на місце, можна використовувати невеличку порцію смаколиків, виставляючи по всій квартирі, щоб вона пересувалась, займатися активними, активними граннями на дивані, хоча б, щоб вона мельтушила своїми лапками, тобто використовуються якісь вудки чи рукою можна навіть, тобто спонукати аби до якихось дій, щоб у тварини було зжигання жирів. І таким чином ви можете нормалізувати їхній загальний вигляд. Тож не лініться, змушуйте ваших тваринок займатись, їсти правильно, і тоді, тоді вони будуть у вас здорові. Усім гарного дня!